Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами, для чого потрібно сонце, вода та повітря. Спочатку ви відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що ми будемо говорити. Тож уважно слухайте. Із неба диво золоте, і світить нам, і гріє, ніщо без нього не росте, і всі йому радіють. Що це, малята? Так, малята, це сонце. Сонце освітлює і зігріває всю землю. Воно потрібне всьому живому. Без світла і тепла земля поринула б у темряву. Загинули б і люди, і рослини, і тварини. Пам'ятайте, малята, що надмірне перебування на сонці може спричинити опіки шкіри. Якщо не захищати голову від сонця панамою, хусткою чи кепкою, можна дістати сонячний удар. Не слід також дивитися на сонце, це шкодить очам. Щоб не нашкодити очам, треба одягати сонцезахисні окуляри. А ось ще одна загадка. Ним дихають всі на величезній планеті, без нього не можуть жити ні дорослі, ні діти. Без чого людина не проживе і 5 хвилин? Так, малята, це повітря. Повітря є всюди, навколо нас, у воді, у ґрунті. Чисте повітря є прозорим, безбарвним, не має ніякого запаху. Без повітря ми не зможемо прожити ні кількох хвилин, адже воно потрібне нам для дихання. Повітрям дихають також і тварини, і рослини. Повітря може бути різним – холодним, теплим, гарячим, вологим, сухим. Стан повітря залежить від погоди та пори року. Пам'ятайте, малята, де повітря, там життя. Спробуйте відгадати ще одну загадку. Мене п'ють, мене ллють. Усім потрібна я. Хто я така? Так, малята, це вода. Людина не може жити без води. Людина вживає лише прісну воду, якої на планеті мало. Воду зберігають у великих водоймах, які називають водними резервуарами. Її очищають від мікробів за допомогою фільтрів. Далі по підземним трубам воду подають у будинки. Отже, перш ніж вода дістанеться до твоєї домівки, вона проходить довгий складний шлях. Тож бережіть воду і пам'ятайте, без води ні туди і ні сюди.
Сьогодні ми з вами, малята, дізнались, яке значення мають сонце, повітря і вода. Вони наші супутники життя.